Будемо стріляти по колесах! Зупиняємося!
Із стріляниною наздоганяли п`яного водія поліцейські у Сарненському районі. Події розгорталися опівночі. На виїзді із райцентру екіпаж поліцейських помітив автомобіль «Хонда». В нього не горіла задня фара. Правоохоронці намагалися зупинити транспортний засіб, однак водій легковика помчав далі.
Почалося переслідування. Переслідування тривало близько 14 кілометрів. Під час переслідування водієві подавалися команди про зупинку, а також були увімкнені червоні сині маячки. Водій не зупинявся, створював загрозу життю іншим учасникам дорожнього руху, а саме виїжджав на зустрічні смуги для руху, а також і пішоходи, і велосипедисти були. Тобто водій вимогу працівника поліції не виконував.
Автомобіль повернув у село Гута Перейма, де зупинився лише після того, як його знесло на узбіччя.
Ми підбігали до передніх дверей, думали, що все, машина пішла в занос, але він тоді вивернув колесо і на повних газах видно було, що направлений на мене. Я відскочив, постріл вгору і постріл в ліве колесо. Все, тоді він зупинився вже.
Лише тоді водій вийшов із автомобіля. Правоохоронці помітили, що він не зовсім тверезий.
Ну скільки ви випили спиртного?
Ну, одну шканку.
А?
Одну шклянку.
Одну склянку це 0,5?
Ні.
<clears throat> А чому ви втікали?
Я не побачив машину, типу, де її.
Як? Маячків не побачили, да?
Вже тут побачив, де її.
Да. Ви чуть з дороги не позбивали маршрутки, люди виїжджали. Ви виїжджали на зустрічну смугу, створювали аварійну ситуацію, шановний.
Крім водія, в салоні був ще пасажир.
А куди ви втікали?
Я нікуди не тікав, я кричав,
Що?
що вставай лучше, вставай. Я кричав йому, блядь, я не можу так, вставай лучше, я вийду, блядь, ти що хочеш робити.
Де ви пили?
Я не вживаю.
Стекло мені вдарило.
З'ясувалося, що за кермом перебував 33-річний житель села Підлужне Костопільського району.
Де її забрав, ну.
Документів чоловік не пред'явив, пояснив, що забув їх вдома.
Водієві було запропоновано пройти огляд на стан сп'яніння приладом Драгер. Водій погодився в присутності двох свідків. Значить, проба була позитивна, 0,52 проміле. Під час перевірки по електронних базах поліції було встановлено, що водій позбавлений права керування транспортними засобами. Також автомобіль «Honda» темного кольору не зареєстрований в сервісних центрах МВС, тобто перебуває на території України поза митним контролем.
Під час огляду автомобіля поліцейські натрапили на несподівану знахідку. Там лежав поранений яструб.
Що це за дичина у вас? Що це за звір? Що за пташка? Де ви її? Застрелили?
Ні, вона жива.
Жива? Де ви її взяли?
Ну, вона їхав, де і в стекло мені вдарилось. Де її забрав, ну.
Стекло вдарило.
На жаль, птах не вижив. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Автомобіль вилучили. На порушника склали три адмінпротоколи. Крім того, за опір працівнику правоохоронного органу йому загрожує ще й кримінальна відповідальність.